Тут сразу і продавець є, і дівчата, і всі, і коментарі такі, дивіться, написали, що чи не ревнують вас дівчата, що ви тепер не тільки на митниці. Ну я то на митниці кожен день буваю, правильно? І все показую. Що ви скажете по цьому поводу? От, допустим.
Ревнують, ревнують, ще й дуже ревнують. То і не тільки ревнують, а навіть ще й скучають.
Ми ж не так домовлялися, що ви скажете. Ви ж должны були сказати, що все нормально. А вони ревнують.
А вони ревнують.
Поняли, поняли. Бачите, як тільки взнали, що буде відеозапись, сказали правду, да? Ну ладно. Ну я кожен день на митниці, так що все хорошо. Все хорошо, і товари тут, і все є, не переживайте. Бачите, всі вітринки, все я вам показую. Я, кстати, на митниці кожен день, і в основному, мені кажеться, що я день з митниці починаю, правильно? Ну, якщо так взяти. В 90% времени. Вот, бо я тут живу, да, поэтому я починаю з митниці. Так що митниця працює, все добре з нею, все хорошо. Тут є по неї якісь плани, я вам потім буду трошки показувати. Є і по зовнішності ми, да, добрий день. І по зовнішності ми подумаємо щось трошки додати, да. Та і в общем є там різні, так сказати, ідеї. Тому митниця все хорошо. Митниці вітання, це мій райончик. Я тут живу, я тут взагалі осяду надовго, мені кажеться. Так що, хорошого дня всім.